Попри те, що у більшості людей є свої власні домашні улюбленці, ми бачимо, що на вулицях також багато безпритульних тваринок. І кожен з нас не може пройти повз, адже серце крається і хочеться їм допомогти, особливо у зимовий період. Сьогодні з Іваном Івановичем Левінським будемо говорити про те, як саме правильно допомогти безпритульним тваринкам. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Дуже багато ми бачимо у Вінниці, зокрема, є тваринок, які мандрують, вони, звісно, що звикші до холодів, проте як ми можемо полегшити їхнє життя і не дати їм загинути у зимовий період?
Ну, е, перше, що потрібно для тварині для того, щоб вижити е, в холод, так?
Угу.
Е, перше, це дати їсти.
Угу.
Да? Тобто, ну, от є акумулятор. Да? Якщо він розряджений, то ну, він потім виходить в негодність. Так само є організм. Якщо він розряджається, тобто енергія е, пропадає на той самий обігрів, а немає зарядки, то що тварина, звісно, замерзає і е, гине.
Угу. Тобто йти, виходити десь ти, в магазин зайти сосиску або корму, або що-небудь, щоб під, підживити.
Так, так. Для того, щоб тваринка е, вижила в холодний період е, року, е, ми повинні в першу чергу, якщо є можливість, ну, ми повинні її знайти, е, допомогти тварині наїстися.
Угу.
От. Тваринку, нагодуючи тваринку, ми даємо їй енергію для того, щоб вона зігріла себе, змогла дойти, знайти собі більш тепле місце укриття.
Угу.
У нас багато, слава Богу, в місті є людей, які там місцево, територіально будують будочки, да, там пінопластом утепляють їх там із шторками, з дверками.
Навіть магазини, я бачила, пускають, минулоріч пускали у хол свій песиків.
Тобто, да, да, для того, щоб тваринки зігрілися. Значить, але е, що не бажано робити, це тоді, коли, ну, що не бажано робити в холодну пору року. На довготривалий час тварину впускати в тепле приміщення, а потім назад повертати на вулицю.
Угу. Угу. Не потрібно цього робити.
Чому? Не можна.
Угу.
Тому що тварина в, на вулиці пристосовується до температурного режиму вулиці, і вона, якщо ми їй даємо їсти, то організм, звісно, більше енергії тратить на обігрівання, немає сильних перепадів температури. І, звісно, тварина собі спокійно переживе зиму, виживе, все буде добре. Ну, якщо ми тварину запускаємо в тепле приміщення, тварина розігрівається, в її підшерсткові, звісно, так як вона була на вулиці, і сніг, і вода попадає, так? Тобто від температури тіла вона
Метани.
получається, просихає, відсихає, так?
Угу.
І це слугує як бар'єром для подальших морозів. То коли вона заходить в тепле приміщення, вона відтає і стає мокрою. Так?
Угу.
І е, потім, коли ми її е, виводимо на вулицю, е, що тварина? Вона замерзає. Тому е, бродячих тварин в теплі приміщення на довготривалий е, час запускати і виганяти не бажано. Краще зробити будку на вулиці, е, в місці, де немає е, там сквозняків, так?
Угу.
От, для того, щоб не було продуху сильного повітря, і все, її годувати. Це саме основне.
Друзі, кожен з нас може зробити маленьку частинку своєї доброти для того, аби тваринки безпритульні могли вижити. Тож погодуйте їх, зробіть їм маленьке укриття, і вони вам будуть дуже вдячні.